Де пані, де до мене шум там? Так. Так, тут дві номінації, одну з них я одразу віддам Олександрі. Вона називається «Будуємо мости, а не стіни», а я звик стіни будувати. Але я зачитаю тоді свій вибір.
Так.
Вибір Facebook спільнот, а тоді це лишаємо на кінець, бо це буде, мабуть, найважливішим. Кого ж вибрало всевидюще око Фейсбуку? І тоді спершу Олександра про будівничих мостів. Будь ласка.
Окей, про будівничих мостів. Е, насправді, назву цієї номінації ми дуже нагло вкрали а, від ініціативи, яка тут присутня. Отут стоїть моя подруга і колега Анна Ланчовська, яка проводить блискучі табори а, для дітей-переселенців і дітей з інших частин України, які так і називаються «Будуємо мости, а не стіни». Але наразі, не дивлячись на це, що це дуже мужня і прекрасна ініціатива, чомусь її ніхто не номінував на нашу премію. От, і тому премія до, е, сьогодні відходить до ініціативи а, до Маргарити Жукової з Луцька, яка є організатором безкоштовних курсів української мови для переселенців з Криму і передає допомогу від українців та кримських татар з Криму. Прошу, Маргарито, чи ви тут?
Маргарита Жукова, Луцьк. Немає. Ну і тоді нарешті... Що? Розлучка з Луцька.
Є Розлуцька, яка не з Луцька, але вона за неї візьме. Прошу.
Розлуцька не з Луцька, але дівчина не з Лецька.
Дуже, звісно, дякую за, за, за таку нагороду для нашої колеги. Курс, безкоштовні курси української мови в Криму у нас проіснували всього один рік. І закрилися вони тоді, коли на приміщенні, де ці курси проходили, був вивішений російський прапор. Ось. Для цього регіону це був не менший вчинок. Зараз наші безкоштовні курси української мови, туди ми передаємо через вірних людей, які залишаються вірними українській ідеї, книжки, книжки українською мовою. Я думаю, що українська справа на, в Криму не, не пропаде. І слава вам, слава Україні!
Дякуємо, Анастасія. Я зараз тримаю в руках конверта вибір Фейсбук-спільноти Євромайдану СОС. Ну що ж, кого вподобав дядько Цукерберг?